Лото забава.
Вітаю! Ви на правильному шляху до мільйонів. Це державна грошова лотерея «Лото-Забава».
Хочу сказати, що нам тільки сімнадцять, але ми вже граємо по-дорослому. Самі подумайте, тисячі, сотні тисяч і мільйони.
Ну і, звичайно, автомобілі. І автомобілі у нас можна вигравати щонеділі. Отже, полювання за грошима. Отже, головний приз, головний трофей полювання Зоті зет сто. Суперавтомобіль для супердоріг, який в еквіваленті дорівнює виграшу в триста тисяч гривень. І перед тим, як розпочати, я не можу, щоб не сказати. Шановні, хочеться привітати на весь світ. Сьогодні Міжнародний день тещі. Я вітаю всіх тещ, щоб ви нам були здорові, щоб ви нам були щасливі і щоб ваші зяті вас на руках носили. Зі святом!
Ну що, я, якби, так би мовити, приєднуюсь до цього свята. Ну, я сподів... Вірніше, я знаю, що тобі пощастило з тещею.
Так.
Ну що ж, вітаю всіх і вітаю, бажаю, звичайно, всім здоров'я. А ми переходимо до нашого полювання і знайомимося з першим гравцем жовтого сектору.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мене звати Юрій, я з міста Львова.
Дуже приємно, Юрій. Називайте ваше.
Моя літера А.
Як?
А.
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 Відкриваємо цю літеру, літеру А. три тисячі п'ятсот.
Дякую.
І ми кажемо алло, доброго ранку нашому першому гравцеві по телефону.
Так.
Ми вас чуємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Скажіть, будь ласка, ваше ім'я.
Е, моє Володимир,
Дуже приємно. Пане Володимире, де ви проживаєте?
в місті Львові.
Знову Львів. Ну що ж, також дуже приємно. А тепер спокійно, впевнено називайте літеру, яка на вас дивиться, яку ви вибрали. Що вам серце підказує?
Е, Літеру С. Світлана.
С. Світлана, сказали ви. Я відкриваю цю літеру і сім тисяч п'ятсот ваші.
Ну що ж, доброго ранку в студії. Хто ви і звідки?
Я Станіслава, я із міста Києва. Моя літера Л, Людмила.
Пані Станіславо, скажіть, будь ласка, а ви вперше в нашій студії?
Ні.
Ні.
Не вперше я виграв, Уже вигравала, тепер хочу автомобіль. <laughs>
Ага, а ви давно граєте?
Да.
Давно. І ви вже тут, е, ну, як би сказати, вже постійний гравець тут в студії нашій.
Так, так. Так, так, так. У нас у мене вся сім'я грає.
Ви знаєте вже як... Навіть так.
Так.
Можете передати вітання сім'ї.
Так, вітання всім моїм.
<laughs> І, і ще раз ваша літера.
Літера Л. Людмила.
Л.
Людмила.
Людмила.
Л. Іду відкривати літеру Л. п'ятнадцять тисяч гривень. Це не автомобіль, але також, погодьтеся, дуже і дуже приємний виграш.
Спасибо, дякую.
І знову алло, доброго ранку. Хто з нами на зв'язку?
Доброе утро.
Ваше ім'я і звідки ви?
Васиф, город Обухов.
Дуже приємно, пане Василю. Скажіть, будь ласка, пане Василю, ви давно граєте в Лото-Забава?
Давно уже.
А бували в нас в студії?
Нет, не бывал.
Але перший раз додзвонилися?
Да.
Ну, називайте літеру, я не буду довго тягнути вже вас.
Э, буква Т, Тамара.
Те Тамара.
Т. Тамара. Відкриваю цю літеру. Літеру Т. Хвилююсь.
Ха-ха. Бачите, і не обов'язково бувати в нас в студії.
Просто грайте і вигравайте. Автомобіль.
Василю, ми вас вітаємо! Скажіть, будь ласка, алло. Алло.
Алло! Ви, видно, побіг чоловік уже на права здавати.
Ви ще з нами?
Я слышу.
Скажіть, будь ласка, у вас уже є автомобіль?
Нет, нету.
І, у вас перший автомобіль буде. Чи, може, не перший, але вже буде.
Зоті зет сто.
Якщо ще нема. Мушу вам сказати, е, я не знаю, ви зараз його бачите, показують вам. Е, автомобільчик, е, коротше кажучи, зет зет сто маленький, компактний, паркуватися те, що треба. Я не знаю, чи для вас, чи для вашої дружини, і дуже економічний.
І, і дуже економічний.
І ми вас вітаємо. Ви щойно,
п'ять цілих три десятих літра бензину на сто кілометрів.
ви щойно виграли цей чудовий автомобіль. А ми не зупиняємося, ми йдемо далі, тому що за кожною літерою тут є гроші. І доброго ранку в студії.
Добрий ранок. Мене звати Юлія, місто Київ.
Дуже приємно.
Дуже приємно, Юлія. Називайте вашу літеру, Юлія.
Е, літера Н, Надія.
Н.
Н.
Надія.
Надія. Від...
А поки Анатолій буде відкривати, ви можете передати вітання своїм рідним. Напевно, хтось дивиться.
Передаю вітання своїй бабусі Надії. Привіт.
А, бабусю Надія звати. Відкриваю і дванадцять тисяч гривень.
Дякую.
І у нас уже є гравець на телефонному зв'язку. Алло, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ваше ім'я і звідки ви?
А, Я з міста Почаїв, Тернопільська область. А мене звати Наталя.
Дуже приємно, пані Наталю. І ваша літера?
А, Літера, м, е, літера П, Петро.
П. Петро.
П. Петро. Відкриваю цю літеру, літеру П. І дев'ять тисяч гривень.
Їдуть в Почаїв. А ми повертаємося знову в студію. Доброго ранку в студії. Ваше ім'я і звідки ви?
Можно? Меня зовут Галина. Я с Донецкой области, Донбассу мирного неба. Всем, кто за меня болеет, большой привет. Буква Г, Галина.
Г.
Ге Галина.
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 Відкриваємо цю літеру, приєднуємося до ваших привітань. двадцять п'ять тисяч гривень.
А в нас уже наступний гравець. Доброго ранку.
Юрий, город Винница.
Хто з нами на зв'язку? Ваше ім'я і звідки ви?
Юрий, город Винница. Моя буква О, Ольга.
О, Ольга.
О, Ольга. Відкриваю цю літеру, літеру О. шість тисяч гривень.
А ми знову в студії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам и всем присутствующим в студии.
Ваше. Прошу.
Ві...
Вячеслав, город, да, Вячеслав с города Черновцы.
В'ячеслав. І ваша літера, В'ячеславе.
Литера З, Зинаида.
З.
З.
З, Зинаида.
Зінаїда. Відкриваю цю літеру, літеру З. вісім тисяч п'ятсот.
І в нас лишився ще один гравець на телефонному зв'язку. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Сергій з Харкова.
Дуже приємно, Сергію. Називайте вашу літеру.
Літера М, мама.
М, мама.
М, мама. Відкриваємо цю літеру, літеру М. п'ять тисяч п'ятсот.
Ну що ж, ми зіграли. Полювання закінчилося, як завжди, вдало. Машину, автомобільчик наш виграно. А наступного разу автомобіль знову буде у полюванні.
А сьогодні на вас чекають мільйони. Сьогодні на вас чекає чудова побутова техніка. Ну і, звичайно, куди ж без нього щасливий номер. Увага на екран.
Бери участь у розіграші «Щасливий номер», у якому номер твого мобільного може допомогти тобі виграти гроші. Замовляй додаткову комбінацію «Щасливий номер» вартістю п'ять гривень. Відправ цю комбінацію за допомогою СМС на номер триста тридцять. Під час поточного тиражу «Лото-Забава» Відбувається перший і головний етап розіграшу «Щасливий номер». Із семи лототронів почергово випадає по одній кульці з номером. Отримана комбінація із семи цифр і є номером мобільного телефону переможця, не враховуючи коду оператора. Отже, якщо всі сім цифр твого мобільного номера у точній послідовності збіглися з номерами кульок, ти власник головного призу розіграшу «Щасливий номер». Якщо послідовно збіглося менше семи цифр, рахуючи від останньої, ти отримаєш інші грошові призи, розмір яких залежить від результатів розіграшу.
Лото забава.
Сподіваюсь, ви зареєструвались на цей розіграш, адже прямо зараз ми визначимо щасливий номер мобільного телефону.
Ну що ж, я одразу прошу вімкнути перший лототрон. Сім лототронів, як завжди, це сім цифр вашого мобільного, зареєстрованого мобільного телефону. Кулька номер дев'ять.
Кулька під номером дев'ять.
Наступний другий лототрон, друга кулька. <clears throat> Я сподіваюся, що ви зараз тримаєте в руках ваші зареєстровані телефони. Кулька номер два.
Кулька під номером два.
Наступний лототрон. І ще хочу зауважити, що приходить зима, весна, літо, осінь, кулька номер сім.
Кулька під номером сім.
Наступний лототрон, а в нас нічого не міняється. Ви виграєте і виграєте, незалежно від пори року. Хіба що зараз ви можете... Кулька номер шість.
Кулька під номером шість.
Наступний лототрон. Зараз ви можете закутатися в ковдру. Наступний лототрон, будь ласка, закутатися в ковдру і затишно, в теплі сидіти і чекати, коли ви виграєте гроші. Кулька номер вісім.
Кулька під номером вісім.
Наступний лототрон. І просто не виходячи з квартири, не вилазячи з свого затишного е, дивану, ви можете сидіти і насолоджуватися. Кулька номер вісім.
Кулька під номером вісім.
І наступний, і останній сьомий лототрон. І чекати, власне, поки на вас посипляться гроші. Кулька номер п'ять.
Кулька під номером п'ять. І ось вона виграшна комбінація на сьогоднішній розіграш щасливого номеру. дев'ять два сім шість вісім вісім п'ять. Результати розіграшу щасливий номер ви бачите на ваших екранах. Перевірити ви їх можете у точках продажу лотерейних білетів на нашому <clears throat> офіційному сайті і, звичайно, в газеті «Азарт». Я, в свою чергу, хотів би ще раз озвучити виграшну комбінацію на сьогоднішній розіграш щасливого номеру дев'ять два сім шість вісім вісім п'ять. Як бачите, такого номеру мобільного телефону, на жаль, на сьогоднішній розіграш не було.
Зареєстровано.
Але виграшів багато, вони досить непогані, вони такі собі приємні, але якщо раптом вам не пощастило і ви сьогодні не виграли жодного приза, не розслабляйтесь, беріть участь у другому етапі щасливого номера.
Угу.
Для цього вам треба зареєструватися на номер триста тридцять. Телефонні лінії відкриті протягом цілого тижня.
І рівно за тиждень ми обов'язково визначимо номер щасливчика, який виграє п'ять тисяч гривень. А якщо прийде до нас у студію, то отримає шанс виграти більші гроші, навіть до п'ятдесяти тисяч гривень.
Так. Ну що ж, навіть до п'ятдесяти, а зараз я б сказала навіть до трьох мільйонів. Тож ми починаємо основний розіграш. Велика гра. Ну, а з великого лототрона вже випала кулька номер тридцять. Закреслюйте її у ваших білетах. І я прошу увімкнути великий лототрон. Почалася велика гра. Номер тридцять була перша кулька.
Отож, велика гра вісімсот дев'яносто восьмого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Номер тридцять п'ять.
Кулька під номером тридцять п'ять.
Номер двадцять шість.
Кулька під номером двадцять шість.
Номер сорок дев'ять.
Кулька під номером сорок дев'ять.
Номер п'ять.
Кулька під номером п'ять.
Номер сорок один.
Кулька під номером сорок один.
Номер п'ятдесят шість.
Кулька під номером п'ятдесят шість. Сьогодні у великій грі на вас чекає головний виграш. Це двісті тисяч гривень. Також у великій грі на вас чекають супервеликі гроші. Це один мільйон гривень і наш джекпот. А це три мільйони гривень.
Номер сімдесят один.
Кулька під номером сімдесят один.
Номер десять.
Кулька під номером десять.
Номер вісім.
Кулька під номером вісім.
Номер сімдесят чотири.
Кулька під номером сімдесят чотири.
Номер одинадцять.
Кулька під номером одинадцять.
Номер шістдесят два.
Кулька під номером шістдесят два. Завдяки лото «Забава» в Україні народилося двісті п'ятдесят три мільйонери. І завдяки цим вражаючим результатам ми потрапили у реєстр рекордів України як лотерея, де найбільше мільйонерів.
Номер шістдесят шість.
Кулька під номером шістдесят шість.
Номер двадцять дев'ять.
Кулька під номером двадцять дев'ять.
Номер тридцять вісім.
Кулька під номером тридцять вісім.
Номер шість.
Кулька під номером шість.
Номер вісімнадцять.
Кулька під номером вісімнадцять.
Номер чотирнадцять.
Кулька під номером чотирнадцять. У великій грі також на вас чекають чудові призи. Це побутова техніка.
Номер двадцять два.
Кулька під номером двадцять два. Велика гра продовжується. За правилами нашої гри, вона не зупиниться до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. А це означає, що без головного переможця гра у нас не закінчиться.
Номер дев'ятнадцять.
Колька під номером дев'ятнадцять поки що не зупиняється, вона продовжується. Велика гра продовжується. І продовжується сподівання наших гравців на великий виграш. А хтось із них сьогодні таке виграє.
Номер шістдесят один.
Кулька під номером шістдесят один. Велика гра продовжується. Хтось із них стане головним переможцем. Звичайно, у нас щотиражу дуже багато переможців. І серед цих переможців лото «Забава» хтось буде головним переможцем.
Номер шістнадцять.
Кулька під номером шістнадцять. Велика гра поки не зупиняється, вона продовжується.
І наступна кулька.
Номер сорок вісім.
Кулька під номером сорок вісім. Продовжується велика гра. На вас чекає головний виграш двісті тисяч гривень. На вас чекає в великій грі один мільйон гривень. І наш джекпот три мільйони гривень.
Номер двадцять сім.
Кулька під номером двадцять сім. Продовжується велика гра. Поки що не зупиняється. Йдемо далі.
Номер сім.
Кулька під номером сім. Йдемо далі. Велика гра продовжується. З нетерпінням чекаємо на головного переможця. Звичайно, дуже приємно було б, якби це був мільйонер. Черговий мільйонер Лото-Забава.
Номер сімдесят три.
Кулька під номером сімдесят три. Велика гра продовжується. Завдяки Лото-Забава у нас народилося двісті п'ятдесят три мільйонери. двісті п'ятдесят три щасливі долі.
Номер сорок шість.
Кулька під номером сорок шість. І велика гра продовжується. Велика гра продовжується. З великого лототрону випало двадцять вісім виграшних кульок. Немало. Ну і небагато, але й немало. Ну що ж скаже нам наступна кулька?
Номер тринадцять.
Кулька під номером тринадцять, щасливе число, але це щасливе число поки не зупиняє великої гри. Велика гра продовжується. Вам слово, пане великий лототрон.
Номер сорок чотири.
Кулька під номером сорок чотири. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Лото забава.
Отож, вітаємо, вітаємо. У нас сьогодні неймовірно красива подія. У нас знову народився мільйонер.
Лото забава.
Це вже двісті п'ятдесят четвертий мільйонер Лото-Забава. Отож, шановні, результати, результати великої гри ви бачите на ваших екранах.
Перевірити ви їх можете у точках продажу лотерейних білетів «Лото-Забава» на нашому офіційному сайті і, звичайно, в газеті «Азарт». Я би хотів би звернути вашу увагу, що у нас сьогодні є два щасливчики, два, е, два гравці, які дуже і дуже і дуже задоволені результатами великої гри. Отож, е, гравець, який закреслив три горизонталі з двома пільговими підковками в одному ігровому полі і виграв головний виграш, це двісті тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Черкаській області. І наш суперпереможець, гравець, який закреслив три горизонталі з однією пільговою підковкою в одному ігровому полі і виграв один мільйон гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Київській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль двадцять два шістдесят чотири сімдесят. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Він виграв один мільйон гривень. От. І ще раз вітаємо головного переможця. Шановний, шановний, для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш один мільйон гривень, будь ласка, зверніться якомога швидше у наше представництво. Представництво «Лото-Забава» у вашій області.
Ну, що тут ще додати? Тільки те, що наступний джекпот складатиме три мільйони гривень.
Ну що ж, з нетерпінням, з нетерпінням чекаємо на нових гостей студії. Студії «Лото-Забава». Хто вони? Увага на екран.
Ось вони, двадцять п'ять гравців, номерів телефонів гравців, яких ми запросимо в нашу студію основних, і десять резервних гравців. Всім вам вже сьогодні надійде смс-повідомлення про те, що ви запрошені в студію, а потім з вами зв'яжуться наші оператори, пояснять деталі вашої поїздки. А ваше завдання – зберегти бодай один лотерейний білет на вісімсот дев'яносто сьомий тираж.
Навіть один лотерейний білет «Лото-Забава» – це ваш шанс стати мільйонером і навіть мультимільйонером. А результати розіграшів «Лото-Забава» ви завжди знайдете на сторінках газети «Азарт».
І не забувайте, що навіть з одним білетиком ви можете стати справжнім мільйонером, як сталося от сьогодні. У нас знову народився мільйонер, двісті п'ятдесят четвертий мільйонер. Тож хто іще сумнівається, що це справжня фабрика мільйонерів, не сумнівайтесь, просто хоча б подивіться один раз нашу програму, і ви зрозумієте, що вам треба робити.
<laughs> Грати і вигравати, а в «Лото-Забава» ви тепер можете грати ще онлайн. Тобто купувати лотерейні білети в інтернеті. Нехай вам щастить!